Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі пежо двісті сім плюс. Комплектація двісті сім плюс – це збільшений кузов, багажник, дві тисячі тринадцятий рік. Такий автомобіль в оригінальному кольорі. Вартість автомобіля шість двісті п'ятдесят без торгу. Розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Дуже гарний колір, нова резина. Колір трошки відео не передає, от двісті сім плюс. Завдяки цьому збільшений багажник, доволі місткий. Повноцінне запасне колесо новеньке, ще не витягувалось. Ось такий от автомобіль. один і чотири бензин, механічна коробка передач. Дуже в гарному збереженому стані. Отакий от мій номер телефону. Підписуйтесь. Багато автомобілів свіжопривезених з Європи, щоб нічого не пропустити. сто сімдесят одна тисяча пробігу, кондиціонер, от, ко-, оригінальні коврики, сидіння в гарному стані. Зараз запустимо двигун, кондиціонер, два ключі. Економний автомобіль в оригінальній фарбі. Ось таке от авто. Також в продажі Dacia Duster повнопривідна. В продажу Renault Megane четвертий ще. Заходьте в групі Viber детальні фото і опис кожного з автомобілів. Автомобілі, які планується пригін з Європи. Такий от автомобіль. один і чотири бензин. Десь буде брати по місту в районі шести літрів, певно, що швидко прогрівається в зимовий час.
Ось таке авто. Всім гарного дня. Більш детально телефонуйте. Запитуйте, досить багато місця ззаду. Під голови не вдаряєшся, широкий. Ось таке авто. До нових зустрічей. Регулювання дзеркал.